Малювали з серцем Луцького драмтеатру, показали виставку особливих картин, тих, які намалювали дружини та мами загиблих героїв. Ще раніше благодійний фонд Сучасна Україна організував для цих жінок арт-терапію та одночасно майстер-класи з професійними художниками. Вони охопили Луцьк, Камінь Каширський, Нововолинськ, Коваль та Володимир. Дуже важливо сьогодні показувати суспільству ці картини, тому що це не просто картини, це історії кохання жінок, які втратили своїх героїв. Коли ми робимо такі виставки, ці виставки допомагають жінкам виходити до людей. Спілкуватися, відкривати себе і тим самим набиратися життєвої енергії для подальшого руху. Це Марія, дружина загиблого на війні Юрія Корецького. У липні минулого року він поліг під лиманом від кулі снайпера. Вони познайомилися ще 2015-го, а вже через півтора року Юрій зробив Марії пропозицію. І невдовзі у подружжя з'явилася донечка Марійка, яку чоловік назвав на честь дружини. Зараз дівчинці чотири рочки. Коли він прийшов, приносить, каже: Я хочу, щоб у мене були дві Марії. У мене дві мої маруські. Як він завжди казав кожного разу, коли він дзвонив мені з позиції, як там мої маруські. Каже, завжди ми приходимо, і першим ділом ми втомлені, хочеться в душ, хочеться відпочити якось. А Юра приходив, каже, він знімав все, що було на ньому, брався за телефон і казав, спочатку мої Маруські, а потім все решта. Донечка часто згадує тата, каже Марія, він їй сниться, і маленька Маруська про нього розпитує. Вона запитує дуже часто, вона знає, що трапилось, вона знає, що тату загинув, що потрапила куля. У нас була казочка, яку придумала бабуся, це ігрина мама про короля і королеву. У них було королівство, і на королівство напали, і тато пішов захищати свій дім. І ми дуже довго не знали, як їй про це повідомити. І ми закінчили цю казочку таким чином, що тато загинув і перетворився на Янгол з великими білими крилами, який нас оберігає. Ми, коли приїжджаємо на кладовище, ми залишаємо цукерочки, вона залишаємо іграшки. І Ми коли сидимо, вона навіть інколи буває сидить, дивиться в небо, і каже, мамо, там тато прилетів, і він біля нас. Я його бачу. Пішов чоловік на війну добровольцем. Ти розумієш, що це ризик, ти розумієш, що буде важко. Ну, проте я вирішила, що треба його підтримати. Для нього це було важливо, все, чого він хотів, щоб я його підтримала. Розповідав про бойові дії мало, а от фото надсилав достатньо. До речі, це відео зняти за декілька тижнів до смерті, коли Марія разом з татом Юри їздила до нього на фронт. У нього завжди все було добре. Коли я питала. Може, ти мені щось розкажеш, поділися мною, я буду слухати. І він завжди казав, що я хочу слухати про тебе. У мене все добре. Я тримаюся, я працюю, розкажи про себе. І мені було дуже важливо чути, що у нас все гаразд. Передчуття смерті у дружини не було. Залишилося лише хвилювання після їхньої останньої розмови. Я завжди йому казала, бережи себе, будь обережним, що він мені казав, я не вчу того робити твою роботу, вчу мене робити мою. То я знаю, що я роблю, я завжди обережний. І я потім навчилась говорити цю фразу інакше, Я йому казала, ну ти ж знаєш, що я хочу тобі казати. І він, Та, я знаю. І в той вечір мені, як ніколи, дуже хотілося йому сказати бережи себе. І коли він мені сказав, добре сонечко, я вже йду, мені пора. Я дуже хотіла йому сказати, бережись, бо бережися себе і на цьому моменті він вимкнув телефон, тобто я не встигла. І от в цей момент в мене було якесь таке передчуття, що я не, не зробила, того, що я мала зробити. Таня його повідомлення, яке мені написав, це я щасливий, що ти у мене є. Я не думаю, що він перечує. Зі сльозами на очах Марія каже, що переписку з чоловіком відкриває часто щоразу від цього і тепло, і нестерпно боляче. Я відкриваю, я прогортую до певного моменту, і коли є такий момент, який потрапляє в саме серце, і тобі боляче, ти її закриваєш. Це дуже важко. Важко, ти переживаєш щасливі моменти, ти відчуваєш цей пік щастя, а потім ти розумом розумієш, що цього більше не буде. І ти закриваєш і опиняєшся в реальності. З Марією ми зустрілися на виставці арт-проєкту Жива. Картини малювали дружини та матері загиблих воїнів. Марія одна із них. На картині, яку вона малювала у рідному ковалі, жінка зобразила крило. Каже, це важливий символ їхнього щастя. Напередодні смерті чоловіка жінка мала їхати до столиці на фотосесію з великими янгольськими крилами. Це мав бути подарунок для Юри на річницю весілля. Знак того, що він оберігає мене. А я зі свого боку оберігаю його і оберігаю нашу донечку. Тому Крило. Тому Крило тут ще є три маленькі пір'їнки, які символізують нас трьох. Мого Юру, мене і нашу крихітку Марію. Зараз Марія збирає підписи на петицію про присвоєння чоловіку статусу Героя України посмертно і просить долучитися всіх небайдужих. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.